Ну, ви знаєте, що по-китайськи міжнародна справедливість пишеться дещо іншим іерогліфом, ніж по-російськи. Тож, якщо почнеться спільне патрулювання, наприклад, північного морського шляху Збройними силами, кораблями Збройних сил Китаю і Російської Федерації, це буде свідчити про те, що невдовзі там залишаться тільки китайські кораблі. Теж стосується і інших аспектів спільного пошуку міжнародної справедливості. Даманський ні, ніхто не відміняв, дословно він давно вже Даманським не називається. Я, я не пам'ятаю, як там китайською мовою цей острів зветься тепер, але він тепер такий досить укріплений і досить потужний острів. О, так що російсько-китайська дружба, вона така, досить специфічна. Я переконаний, що навіть якщо Китай як держава чи як сприяючи окремим підприємствам, він, вони долучаться приховано до постачання Росії зброї на якомусь етапі, то участь Збройних сил Китаю в допомога Збройних сил Китаю безпосередньо російській армії, ну, це з мало, малоймовірних варіантів дій. І, ну, ще раз, китайці завжди використовують будь-які навчання, в першу чергу з метою розвідки і оцінки сил противника. Ну, з ким вони тренуються, з тим і воюють.
Зрозуміло. Тобто до нас це, скоріш за все, не матиме відношення і побояться китайці санкцій від своїх західних партнерів, від яких вони торгово-економічно залежні. Десь так, так?
Ну, безумовно, тут і, і економічні, і фінансові фактори впливають, і політичні в тому числі, на те, щоб Китай більш виважено, так скажем, працював і взаємодіяв зі своїми західними партнерами. Мається на увазі і протистояння з Сполученими Штатами, і робота з європейськими державами, в яких китайці зацікавлені. Ну, власне кажучи, і е, посиленні Росії Китай не зацікавлений. І якщо говорити про військові аспекти, то Збройні сили Китаю значною мірою, що стосується сухопутних військ, заточені під протистояння саме з Росією. Якщо там повітряні сили, військово-морський флот Китаю будується під боротьбу там в Південно-Китайському морі, роботу по островах, то сухопутне угруповання, очевидно, має таку відверту спрямованість на протистояння з Росією.
Угу. Пане Павле, але все ж таки китайський лідер заявив, що мають готуватися до війни його підлеглі. І ось є така думка, що це буде все ж таки захоплення Тайваню. А як це змінить, може змінити, якщо, наприклад, Росія, господи, Китай все ж таки від слів до діла перейде і таки почне захоплення цього Тайваню, як це змінить цілком стратегічну ситуацію в світі? Як це може нас так само торкнутися? Ну, не напряму, звичайно, а в цілому, адже увага зміститься на Тайвань і взагалі, що буде відбуватися, якщо Китай все ж таки вирішить напасти на Тайвань та доєднати його до себе? Яка буде реакція світова і які будуть наслідки цих подій можливі, як гадаєте?
Ну, я не політолог і не сходознавець, тож ретранслюватиму це не стільки свої особисті спостереження, скільки ретранслюватиму думки наших сходознавців, в тому числі з нашого Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» східноазійського відділу. Отже, що стосується Тайваня, тут навпаки виглядає навіть так, що після тої олімпійської зустрічі минулорічної Сі Цзіньпіня з Путіним, він більше розглядав ймовірність захоплення Китаю Тайваню, ніж рік по тому. Адже ну, тоді В розуміння Китаю було перевірити міцність Заходу за рахунок російської агресії, як Захід буде реагувати на російську агресію. І якщо вона буде така, як це відбувалося в Грузії, в Криму, то починати добивати світовий світоустрій з захопленням Тайваню. Якщо Росії ніхто не дасть відкошу, то, власне кажучи, за Тайвань не буде також серйозної боротьби. Те, як згуртувався неочікувано для Росії, для Росії зовсім неочікувано, не знаю, чи очікувано це було для е, китайських е, комуністів, згуртування Північно-Атлантичного альянсу, е, така жорстка позиція Сполучених Штатів Америки, не, однозначна, е, без, безкомпромісна щодо тих подій, які відбуваються довкола України, стало для Китаю серйозною несподіванкою і, власне кажучи, е, загарбання Тайваню перенеслося на середньострокову або довгострокову перспективу. Найближчим часом очікувати нападу на Тайвань з боку Китаю годі. Втім, в перспективі після тридцятого року, там дуже багато в чому китайці прив'язуються до майбутньої восьмирічки. І після тридцятого — тридцять п'ятого року китайці говорять про те, що їх збройні сили будуть готові до ведення наступальних операцій в нових умовах. Ну, тобто, має, безумовно, маючи на увазі в першу чергу напад на Тайвань.